Минулої доби ворог продовжував обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області, повідомляють у штабі оборони.
Зокрема, з артилерії, танків та мінометів російські окупанти обстрілювали населені пункти Куп'янськ, Дворічна, Западне, Стрілеча, Великий Бурлук та інші. На щастя, серед цивільного населення постраждалих не було.
Як звітують рятувальники, протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. В області тривають роботи з розмінування, інформують у Де Ес Ен Ес.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення наші захисники надійно тримають позиції та чинять спротив окупантам, інформують у штабі оборони. Минулої доби ворог намагався вести наступальні дії в напрямку Дворічної, але під вогнем українських бійців відступив з втратами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Зранку російські окупанти обстріляли один з населених пунктів Миколаївщини. За даними голови О В А, двоє людей загинули, ще кілька дістали поранення. Серед них семирічна дитина. Влучили у житлові будинки. На місці працюють профільні служби. Люксембург передав Україні чотирнадцять санітарних бронемашин. Про це повідомляє посольство України у Бельгії та Люксембурзі. Машини забезпечують захист від вогню зі стрілецької зброї, осколків артилерійських снарядів та вибухів. Найближчим часом ці авто будуть відправлені на фронт. Міністерство внутрішніх справ працює над базою воєнних злочинців. Найближчим часом вона буде готова. Повідомляється, що відомство поділиться базою з іншими країнами. Нині у цій базі двісті вісімнадцять тисяч людей. Серед них є колишні та нинішні громадяни України. Також база включає і сто сімдесят дві тисячі росіян. У США закрився другий банк за тиждень. Про зупинення роботи одного з банків повідомила влада. Розмір активів фінустанови на кінець минулого року оцінювався у сто десять мільярдів доларів. Тепер у Штатах очікується звернення президента Байдена, який збирається роз'яснити, як влада підтримуватиме стійкість банківської системи.
Проблеми довкілля та шкода, нанесена повномасштабним вторгненням російських військ в Україну. Саме ця тема зібрала у Харкові представників Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування. Під час свого візиту парламентарі оглянули масштаби наслідків того, що накоїли окупанти, обстрілюючи спальні райони Харкова.
А після відвідування кількох серйозних локацій вже на засіданні учасники комітету детально обговорили всі нагальні питання Харкова та регіону. Згідно інформації голови Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування, за рік війни лише довкіллю Харківщини ворог завдав шкоди на більш ніж триста мільярдів гривень.
Чесно скажучи, не таким хотіли ми показувати Харків, не таким хотіли ми показувати Харківщину. Ми дуже хотіли показати квітуче розвинене місто, ми хотіли показати е, ті зміни, які відбулися завдяки керівництву і області, і Харкова. Але все це було спотворено, на жаль. На жаль, ми знаходимося в воюючій області, в воюючій країні.
Згідно інформації облпрокуратури, за рік війни в області задокументовано більше п'ятдесяти злочинів, скоєних проти довкілля. Один з серйозних пов'язаний з Харківським фізико-технічним інститутом, де базується наукова ядерна підкритична установка, джерело нейтронів та сховище ядерних матеріалів.
Постійна погроза з боку країни-агресора щодо ядерної зброї для Харкова, на жаль, стали не просто словами терористів. З початку військової агресії інститут піддавався масштабним обстрілам. І це не випадковість. Так вищому політичному і військовому керівництву Росії достеменно відомо про розташування в Харкові ядерного об'єкта. Про це свідчать неодноразові публікації у російських засобах масової інформації. Територію інституту окупанти систематично обстрілювали з різних видів озброєння. Зокрема, осколково-фугасними снарядами ствольної артилерії, осколково-фугасними та касетними снарядами реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган», «Смерч» та потужної самохідної артилерійської установки «Піон». А найстрашніше, що на ядерний об'єкт скидалася авіаційна бомба ФАБ п'ятсот. Тільки вдумайтеся, у разі пошкодження установки зона радіаційного ураження могла складати територію у радіусі до десяти кілометрів від інституту та охоплювати чотирнадцять населених пунктів, де проживає понад шістсот сорок тисяч мирних мешканців.
Позиція як силовиків, так і влади всіх рівнів така, щоб кожен, хто причетний до екоциду та воєнних злочинів на території України, постав перед судом та поніс гідне покарання. Це стосується всіх злочинів. Щодо Харкова в цілому, то екології міста ворог завдав колосальної шкоди. Від викидів шкідливих речовин в атмосферу через пожежі до замінування територій та знищення природного фонду.
Ми втратили дуже багато зелених насаджень.
Обсяг пошкоджень складає понад двох тисяч дерев. Значна кількість з них була пошкоджена під час бойових дій в зоні лісопарку, який наразі закритий через замінування. Також зелені насадження були пошкоджені у міських парках, скверах, рекреаційних зонах, об'єктах природозаповідного фонду. Після нашої перемоги ми плануємо реалізувати у Харкові такий потужний проєкт під назвою «Зелений каркас». Мета його – поєднати всі паркові зони в одну мережу з зеленими коридорами і пішохідними та велодоріжками. Я впевнений, що разом ми знайдемо шляхи вирішення зазначених проблем, реалізуємо всі поставлені завдання та відремонтуємо міське екологічне середовище.
Мер уточнив про ще один важливий напрямок у питанні поводження з відходами. В Дергачах місто будує потужний сміттєпереробний комплекс. Та через війну, підкреслив Ігор Терехов, Харків не зміг завершити цей стратегічний проект. Всі питання, що були озвучені на засіданні комітету, будуть взяті до роботи, наголосили парламентарі. А вже згодом підготують пропозиції щодо вирішення тих проблем, що спричинив ворог. Взагалі, акцентують у профільному комітеті Верховної Ради, Харків та область мають стати зразком зеленого відновлення серед усіх постраждалих міст і областей України.
Будемо повертатися до відновлення наших, нашої Харківщини на засадах європейського зеленого курсу, на засадах зеленого відновлення, сприйнятності цього курсу для всіх харків'ян, для того, щоб всі харків'яни відчули, що вони не тільки можуть тут проживати, але вони можуть сюди заводити нові інвестиції. І ще одне величезне питання, яке у нас підіймалося вже Харківською обласною військовою адміністрацією і мерією Харкова, це питання повернення наших громадян, які виїхали з Харківської області, виїхали з України взагалі. Ми маємо створити всі умови для того, щоб їх повернення відбулося якнайшвидше, тому що без цього повернення немає розвитку Харківської області. І, звісно, нам хотілося б, щоб однією з складових цього повернення, забезпечення цього повернення було створення таких умов, екологічних умов, щоб наші харків'яни переїжджали з міст, забезпечених міст Європи до Харкова, і вони пишалися тим, що вони харків'яни.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Індустріальний район. Цей житловий будинок, що по вулиці Миру, один з тих, що був пошкоджений під час ворожих обстрілів. Ось як будівля виглядала після потрапляння ворожої ракети в березні дві тисячі двадцять другого. Зараз, після декількох місяців роботи будівельників, розповідають жителі постраждалих квартир, можна ставати вже до внутрішніх робіт.
Полностью сложился лестничный марш, и фасадные плиты полностью вылетели. То есть, ну, разбито было самое крепко. Все разъехались, кто где, в общем-то. И вот, так сказать, с осени начали потихоньку восстановление. Сперва компания «Жилстрой» делала фасад. Молодцы, сделали все замечательно. Подключили потом свет. Сейчас вот делают газ, отопление. Ну, то есть все-все-все. Вот скоро, так сказать, мы с недели на неделю уже будем здесь.
І таких будинків, що були понівечені рашистами в індустріальному районі, багато. Зокрема, пошкоджена і місцева школа.
Школа дуже постраждала від російських обстрілів. У лютому і в березні у нас було багато прильотів на територію. Як ви бачите, вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять навіть відсотків вікон у нас побито. У нас є пряме попадання в покрівлю, яку на третьому поверсі. У нас зруйнована опалювальна система через морози. Зараз зашитий периметр повністю, і ми на консервації. Чекаємо покращення, чекаємо перемоги, чекаємо фінансування, чекаємо відбудови. Дуже сподіваємося, що це станеться дуже швидко.
Та з будинками не чекають. Будівельники проводять роботи з відбудови, а люди чи не щодня приходять, щоб подивитися на свої домівки, щоб незабаром повернутися додому.
двадцять восьмого нуль другого двадцять другого року до нашого будинку прилетіла ракета, яка розрушила повністю будинок. Мешканці роз'їхалися. Зараз проводиться жилстроєм організаційні роботи, вистроїли техетажі, достроїли етажі, все змонтували, кришу вже закрили нам. Тепер ждемо, коли нам восстановлять всередині будинку. Надіємося, що ми скоро будемо вдома. Ми кожен день тут і хочемо швидше заселитися в свій будинок.
Это все в стеклах у нас было. Мы еле, ну, выжили, выбирали эти стекла. Холодина была. Сейчас у нас тепло в подъезде. Все нормально. Везде делается, везде ставятся окна. Ну, остались где-то, будут вот доделывать. Нам так обещает Терехов вот только что.
Обещал.
Да, пообещал.
Будем надеяться, что будет микрорайон, как и раньше был.
Подъезды доделать.
Хотелось, чтобы и магазины были, открывались.
Не ходить далеко за продуктами. Держимся, а куда нам деваться? Мы, по-моему, все держимся на Украине и будем держаться.
Конструктив було е, технічний поверх вісімнадцятий, ліфтовий, сімнадцятий і шістнадцятий, чотирнадцятий були е, великі пошкодження. Після того, як прийшов Жилстрой один, конструктив на теперішній час майже повністю зроблено, але на даний час е, нема ще повністю вирізана система опалення і ліфти.
Наразі роботи з відновлення пошкоджених війною будинків тривають по вулиці Миру, Великій Кільцевій та проспекту Героїв Харкова. Мова про ті багатоповерхівки, що потрапили до першої хвилі відбудови цього району.
Зараз тут йдуть відновлювані роботи по житловим будинкам, по яких були дуже тяжкі наслідки прильотів, і дуже багато вже зроблено, але ще при це дуже багато виконано будівельних робіт. Я маю на увазі і покрівлю, і конструктив декількох будинків. Крім того, потребує закупки ліфти, бо нема ліфтів, і систему опалення. Тому будемо працювати, щоб десь до травня місяця зробити все, щоб жителі могли приїхати тут знаходитися.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Новини Харків.
Підписання меморандуму про співпрацю, відкриття офісу у Харкові та збільшення обсягів гуманітарної допомоги для містян. Усе це представники Всесвітньої лютеранської федерації обговорюють на зустрічі з мером Ігорем Тереховим.
І наш підхід – це не давати якихось обіцянок чи не робити пропозицій, а насправді робити щось. І ми хочемо відзначити надзвичайну роботу міської влади міста Харкова, яка розміщає тисячі переміщених осіб. І Всесвітня лютеранська федерація висловлює слова підтримки Україні і Харкову в цей тяжкий час.
У свою чергу Ігор Терехов каже, за рік війни Харків уже зазнав суттєвих руйнувань, та російський агресор продовжує гатити по місту. Днями вчергове обстріляв об'єкти енергетичної інфраструктури, залишив увесь мегаполіс без світла.
Ми продовжуємо годувати людей,
We keep feeding people,
мешканців міста Харкова.
the citizens of the city of Kharkiv.
Цілодобово, от за останню добу Десь тридцять чотири тридцять три тисячі людей скористалися цією послугою. Дуже багато зараз людей перебувають на пунктах незламності, бо їм потрібно підзаряджати свої гаджети та мобільні телефони. Тому зараз е, такий дуже, е, знаєте, напружений графік усіх.
Та потроху за можливості електропостачання вже відновлюють, а місто відбудовують, зазначає мер. Зараз є нагальна потреба із ремонтами квартир, що відреконструювали після ворожих обстрілів.
Я маю на увазі косметичного ремонту, це штукатурка, це Д В П, це сантехніка, стеля, дах. Ну, от, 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 оце, що люди не можуть зараз, у них немає коштів, щоб це зробити. І це могли б, ну, я так вважаю, ви зробити.
Марк Мулан запевнив, готові допомагати харків'янам із вирішенням таких проблем. А мер Ігор Терехов заявив, що підтримуватимуть представників Всесвітньої лютеранської федерації та сприятимуть подальшій співпраці. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Станіслав Дейнеко. Новини Харків.
Під час дводенного блекауту у Харкові через ракетні обстріли окупантів жителі мегаполісу перебували у пунктах незламності. Один з таких знаходиться у школі номер сто п'ятдесят п'ять, що в індустріальному районі. Тут облаштовано все – обігрів, доступ до електроенергії та зв'язку. Частина Харкова дві доби перебувала без світла. У місті досі не курсує електротранспорт. Є проблеми з водо- та теплопостачанням. Організатори пунктів кажуть, є можливість прийняти багато людей та забезпечити їм стабільний зв'язок.
В этом пункте незламности у нас есть генератор, у нас здесь есть Starlink, здесь есть дизельные пушки, которые подают сюда тепло. Э, Здесь есть автономные зарядные устройства, пауэрбанки. Ну, абсолютно все.
Окрім обігріву та підзарядки гаджетів, організовані і безкоштовні гарячі обіди. Їх можуть отримати всі охочі.
Помимо того, что здесь э, люди могут э, зарядить телефоны свои, могут э, погреться, они могут здесь попить чай, дети могут поиграться в различные игры. Также мы здесь и открыли совместно с W F P и офисом реформ э, обеды, благотворительные обеды. И каждый день с двенадцати до двух мы здесь кормим людей. Максимум количество было до трёхсот человек. Это первое. Второе. Ну, в принципе, как по стандарту во всех пунктах незламности, просто без кухни готовим сами, сюда привозим.
За даними міської ради, у всіх районах Харкова працювали шістдесят вісім пунктів незламності. Тільки за добу дев'ятого березня пункти відвідали майже дванадцять тисяч харків'ян. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Її скасовували та кілька разів переносили. Окупанти масово обстрілювали Україну та Харків, залишили місто без світла, води і тепла. Але попри всі старання окупантів, десятки людей таки зібралися на акцію «Відкрий для себе Тараса Шевченка». А захід, присвячений легендарному Кобзарю, вдається розпочати. Захід організували з нагоди двохсот дев'ятої річниці Тараса Шевченка, видатного українського письменника, живописця, громадського діяча, що став справжнім національним героєм. Саме його творчість харків'яни називають безсмертною, адже все, про що Кобзар писав кілька століть тому, неабияк актуально в наші часи.
Я думаю, да, це класика, як класичні пісні, і вони будуть актуальні завжди. Він щирий патріот нашої держави, і мені це дуже в ньому подобається. Він головний символ України.
А от наскільки добре харків'яни знають біографію Тараса Григоровича та чи розбираються у його творчості, аби перевірити це, на заході проводять тематичну вікторину.
Найвідоміша збірка віршів Шевченка. Є, є, є рука, є відповідь. Це що? Кобзар, це правильна відповідь. Ходімо зі мною. Так, є. Поїхали далі.
Ще кілька етапів конкурсу і переможець нарешті обраний.
Я нарахував, що Оксана зробила більше всіх правильних відповідей. Так, вона у нас сьогодні становиться переможницею. Друзі, давайте поаплодуємо гучніше.
Харків'янка Оксана – учитель початкових класів, тож, каже, разом із дітьми регулярно відвідує такі заходи. Постійно сидіти вдома під час війни важко. Цього разу ретельно підготувала своїх учнів до конкурсу, але, пояснює, діти трохи розгубилися, тож несподівано сама стала учасницею вікторини.
Бо я встигала відповідати. У мене, напевно, реакція вчительська. То я швиденько за всіма доглянути, подивитися. І я, ну так, на питання відповідала, ну, бо знала відповідь.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко каже, жоден учасник сьогодні не залишиться без подарунку. Для кожного підготували різноманітні презенти, усі вони тематичні, з рядками та відомими висловами Кобзаря.
Ціль цього заходу, щоб діти, підростаюче покоління знало і шанувало творчість Тараса Григоровича Шевченка. Тому сьогодні кожен отримає отрывок віра і, може, вдома прийде, загуглить та почитає.
Може, батьки почитають. Тарас Григорович Шевченко – це символ України, тому його твори треба вивчати для дітей, тому що це патріотизм, це є наша історія.
Завершився захід виступами маленьких харків'ян, які підготували пісні на вірші Тараса Шевченка. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стеренков, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Наші дівчата виробляють маскувальні сітки для наших котиків. Ми намагаємося максимально захистити наших хлопців. Ми плетемо з відходів кравецького виробництва, особисті речі ріжемо, намагаємося що зробити для нашого фронту, допомогти нашим хлопцям. Нас нічого не зупине. Ми будемо працювати, ми будемо робити наш захист. Ніякі орки, ніякий блекаут нас не зупине. Ми закупаємо основу. Ця основа з ниткою нуль шість. Це не дуже гарно, краще, щоб була нитка один і два. Але так як коштів бракує, ми економимо на основі. Ця основа рветься, коли хлопці на бліндаж, вона ідеально підходить. А якщо на техніку, то її смикають, надівають, знімають. Ця сіточка недовговічна. Вони горять, вони рвуться. Краще основа один і два нитка. Ну, так як її немає, ми стоїмо в чергі, в черзі по всій Україні. Це дуже, дуже важко її дістати. Також ми закуповуємо краску для покраски ХБ тканини. Так ми зібрали білу пастельну білизну, вона у нас залишилася. Ми тепер будемо фарбувати краскою. Кілограм краски коштує шістсот п'ятдесят гривень. Це не на дуже великий об'єм краски хватить, тобто на, на деякий час для роботи у нас буде. Слава Україні!
За активної участі благодійного фонду доктора Ісаєнко тепер ще два медзаклада у Харкові забезпечені генераторами.
Це два потужні генератори, які мощністю кожен по сто п'ятдесят кіловат, які надають змогу обезпечити діяльність двох лікарень на сьогодні. Перша лікарня – це лікарня радіаційного захисту населення, а друга – це госпіталь Ем Ве Ес.
Такого генератора вистачить для безперебійного живлення медичного обладнання протягом двадцяти годин.
Ми щиро дякуємо за надану допомогу Swiss Aid to Ukraine, а також благодійному фонду «Україна живе двадцять двадцять два», благодійному фонду доктора Ісаєнко.
Ми лікуємо військовослужбовців, які наразі сьогодні захищають нашу державу і боронять. Дякуємо велике.
Це не єдиний проект, ініційований та реалізований Дмитром Маліком та Світланою Ісаєнко.
Майже рік ми допомагаємо і піклуємося саме лікарнями, допомагаємо медичним обладнанням, допомагаємо ліками.
Ми допомагаємо і військовим, і людям, котрі зараз потребують допомоги, як медичної, так і гуманітарної. Ми робимо все, щоб наблизити перемогу.